Старший офіцер мобілізаційного відділу Шосткинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Валентин Аврін, учасник бойових дій з 2019 року. Лише останні 4 місяці працює у центрі комплектування. Військовий розповідає, що вручення повістки – це не квиток на фронт.
Військовозобов'язаним потрібно зрозуміти, що вручення повістки – це не обов'язково, що його в той же день, в той же час відправлять на військову службу в бойовий підрозділ, бойову частину. Після вручення повістки він прибуває до центру, звіряються облікові дані, направляється на військово-лікарську комісію, якщо він не проходив термін 5 років. Потім вже встановлюється ступінь придатності, він придатний або обмежено придатний, і направляється до навчального центру, де він проходить відповідну підготовку. Термін підготовки там від місяця до 2. А навіть є прецеденти, значна кількість зараз відправляються за кордон для проходження відповідної підготовки.
Доукомплектування військових частин триває постійно, тому важливо розуміти, кого можуть призвати до лав Збройних сил України.
Призвати на військову службу за мобілізацію можуть чоловіків віком від 27 до 60 років. Після проходження військово-лікарської комісії, встановлення їх ступені придатності, тобто придатний або обмежено придатний, також чоловіків віком від 18 до 27 років, які вже проходили строкову військову службу і мають відповідну підготовку. Також військовозобов'язаних, які не проходили військову службу, також можемо призивати на військову службу.
Обмежено придатних осіб зазвичай приймають на службу в підрозділи тилового забезпечення. Призовників у віці від 18 до 27 років, які не проходили військову службу, можна призвати до лав Збройних сил України лише на добровільній основі. Як, де і хто може вручати повістки, розповів капітан Валентин Аврін.
Повістка може вручатися в будь-якому громадському місці. Це або на блокпості, або в парку, або навіть на вулиці. Законом це не заборонено. Проте повістка повинна вручатися лише відповідальною особою. Відповідальною особою є представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, співробітники СБУ та зовнішньої безпеки.
Повістка може вручатися органами місцевого самоврядування та керівниками підприємств та установ, на яких працюють військовозобов'язані. Якщо людина отримала повістку, але не з'явилась у центр комплектування, на неї можуть подати в розшук.
Якщо людині була вручена повістка, вона за нею не прибула, то на неї територіальний центр комплектування та соціальної підтримки роблять звернення до Національної поліції. Відповідно, ця особа вже буде перебувати в розшуці за адмінправопорушення. Відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення частини 2 статті 210 прим. 1. Тобто дану особу представники поліції спільно з представниками територіального центру можуть зупинити, Пересвідчитись, що вона офіційно перебуває в розшуці, та доставити до територіального центру комплектування для складання адмінпротоколу.
З розшуку особу знімають лише після складання адмінпротоколу і притягнення особи до відповідальності, тобто оплата штрафу. Вручення повістки – це виклик до територіального центру комплектування. Чи можна від такого запрошення відмовитись?
Для відмови від отримання повістки військовозобов'язана повинна бути аргументована і поважна причина, якою буде являтися це, якщо вручається повістка неуповноваженою особою, якщо повістка складена некоректно, тобто є помилкові дані військовозобов'язаного вказані невірно, або в повістці відсутня печать та підпис начальника центру комплектування. Така повістка є недійсною.
Військовий в той же час наголошує, що незначна неточність у повістці не може бути підставою неявки до центру комплектування. Та пояснює, що буде, якщо військовозобов'язаний намагається відхилитись від проходження служби.
Під час вручення повістки для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії відмовляються її отримувати, відповідно до чого представниками центру комплектування складаються акти відмови в присутності двох свідків. Потім також матеріали справи передаються до Національної поліції, якщо дана особа не приходить у визначений час і дату, вказану в повістці або в акті. Складаються матеріали справи, передаються до Національної поліції.
Законодавство передбачає штрафи за таке адміністративне правопорушення, а неявка за бойовою повісткою – кримінальну відповідальність.
За неявку по повістці для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії, відповідно до статті 210 частини 2 прим. 1 передбачено покарання у розмірі штрафу від 3400 до 5100 гривень. Якщо військовозобов'язаний не прибуває за повісткою на відправку, так званою бойовою повісткою, передбачена вже кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України статті 336. Це вже позбавлення волі від 3 до 5 років.
В нашому місті вже є подібний прецедент, і людина отримала вирок у вигляді 3 років позбавлення волі.